Я хочу, щоб схід і захід був разом. Всі ми люди, і я вважаю, що немає різниці, в якому районі ми живемо. Ми всі українці, ми єдина нація.
И мне очень радостно, что это сделали не политики, не чиновники, не олигархи, а обычный общественный сектор, который объединяет Украину, который показывает, что нам нужно держаться друг друга. Нужно взяться за руки, чтобы не пропасть поодиночке. Это очень важно в эти минуты, когда проходят разные события в разных уголках Украины. Они где-то печальные, где-то грустные. И такие позитивные акции, они разрушают эту печаль, агрессию, озлобленность и сближают нас.
Ця акція пов'язана із тим, що ми сьогодні показуємо конкретно не тільки Україні, а всьому світу, що сьогодні буде тут битися серце України. У нас серце теж починає швидше битися, тому що нас сьогодні хвилює, що відбувається в Україні. І це повинно сьогодні хвилювати. Я думаю, що така акція повинна все-таки зрозуміти Росії, що ми сьогодні одна єдина держава, і ми об'єдналися.
Злата Огневич, Симферополь. Друзья, давайте поаплодируем. Крым сегодня с нами. Уникальная возможность.